Пану Сидорчуку подаруємо телефон, бо він не може з нами спілкуватися. А тепер дома зможе він, да.
Немає можливості.
У нього немає можливості. Так тільки невідомо якої можливості. Тому ми йому подаруємо цей телефон, ось він марки Samsung, з номером сім-картки 097 45 68 323.
Не знаю. Samsung. Да.
Все, я думаю, що після цього він буде мати можливість спілкуватися.
Звертайтеся, дзвоніть на цей номер.
Все, йдемо в прокуратуру дарувати. От, ну, у нас от заява, бачите, 4 підписи.
Вам, значить, мені сказали одного чоловіка, який має заяву.
От всі 4 чоловіка.
Ні.
І преса, преса обов'язково.
Ні, хай до нас прийде.
І преса.
Все, будь ласка.
Будь ласка, проходьте. Ой, проходьте. Один представник.
Да яке я ти? Ну що ви це?
Це не закрита організація, прокуратура, яка...
Ви що, мені перешкоджаєте виконувати мої обов'язки, що ли?
Ви хто така? Представтеся, будь ласка.
Що це ви від народу закриваєте? Чи що це?
Від кого це ми закрили?
Да давайте вот тут откроем, вот что вы тут, господи.
Чекайте, не треба так робити. Ви робите неправильно.
А в чому? Я порушив закон?
Вам сказали, правильно, ви
Ви препятствуєте?
Який?
порушуєте закон.
Чому? Я в чому?
Це є режимний об'єкт.
Так, скажіть, яка конституція ви, яку норму закону я зараз порушив?
Це є режимний об'єкт. Вам сказали, будь ласка, йдіть.
Я йду подавати заяву.
Будь ласка, йдіть.
Повинні пересвідчити, що я це я.
Так я вас пускаю, будь ласка.
Все, ну так давайте не треба розповідати.
Будь ласка, пускаю. Але не один чоловік.
Ми йдемо.
Я і преса.
Бачите, 4 особи.
Підписалася.
Преса.
Все. Які питання можуть бути?
Преса.
Один.
Преса. Вибачте, не воспрепятствуйте роботі преси.
4 чоловіка.
І преса, будь ласка.
Преса. Це не закрите акціонерне
Як це ні?
4
товариство.
Ви не можете пресу відмовити
чоловіки подають заяву.
Пресу ви не маєте права просто не запустити.
пресу.
Я вас прошу, якщо можна, зробіть, будь ласка, нам копію цієї заяви.
Роман Іванович, я вибачаюся, ну, четверо чоловік.
Можете зробити?
Та не треба халуйствувати тут.
4 чоловіка підписали.
Все нормально.
Ну, дійсно, що?
Я повідомляю, ніякого глузства нема.
Це.
Ну, 4 чоловіки підписали
Будь ласка.
Вивчіть, будь ласка, свої права, що ви маєте робити.
заяву. Да. Я вас прошу, ви можете зробити копію нам?
Да, я попрошу зараз. Ви можете нам копію зробити цього листа? Є така можливість?
Ну, я так думаю, що є. Сідай.
Присідайте.
Там з двох сторін, будь ласка. Значить, я хочу сказати, що вчора ми подали таке повідомлення. Бачите, це прийом прокуратури, це мерія. Значить, ми подали повідомлення про те, що ми просили, щоб прокурор сьогодні Закарпатської області з нами зустрівся. Значить, ми, представники правозахисної організації, також ми всі члени громадянського руху України, це Майданівська, будемо говорити, партія, організація, яка, щоб ви розуміли, це не є передвиборча якась там агітація чи якісь речі.
Дякую.
Ми виконуємо свій обов'язок громадський. І ми хотіли поспілкуватися з прокурором стосовно того, щоб він вийшов до нас, Ви бачите, який у нас пакет документів. Це ми все хотіли передати прокурору для того, щоб він міг відреагувати на ті системні порушення, які сьогодні кояться, до речі, у вашому СІЗО номер 9 міста Ужгорода.
Так.
Те, що коїться, значить, в правоохоронних органах, зокрема, от мій підзахисний, його там били, катували, ніхто там не складав. Значить, ви бачили, були люди, це члени вже нашої організації, які до нас звернулися стосовно тих системних порушень, які відбулися. Ну, на превеликий жаль, прокурор не захотів нас вислухати. Я вам чесно обіцяю, 19-го ми будемо проводити вже пікетування президента. Якщо не буде звільнення прокурора області, то буде там відкритий новий майдан. Це буде зроблено обов'язково. Ну, і нам повідомили, ми хотіли знайти компроміс. Ми люди не такі, щоб питання вирішити так, от тільки по-нашому і все. Ми попросили, запропонували прокурору через прес-службу, щоб він з нами поспілкувався. Сказав громаді, що, наприклад, що прийом будете здійснювати ви за нього. Він би нам це особисто сказав, нам би було б цього достатньо. Але він сказав, що він не має можливості такої з нами спілкуватися. Тому громада, значить, і громадянський рух України, представники громадської організації, які якось входять в цю організацію, вирішили, значить, прокурору подарувати телефон з сімкою, щоб він мав таку можливість. Ми просимо вас прийняти відповідну заяву і телефон, те, що ми йому даруємо. Просимо вас, будь ласка, значить, ми офіційно все це передаємо, там підписано все. Ми офіційно звертаємося, офіційно все це ми даємо. І хочемо, щоб ви передали прокурору.
Але з вимогою, щоб він постійно був на зв'язку. Ми це проконтролюємо. Кожен, хто дзвонить до нього, повинен дозвонитися. Якщо він не дозванюється, то ми ще приїдемо до вас. І ваше крісло, до речі, скільки коштує? Дуже, дуже цікаво, скільки коштує ваше крісло?
Шпанірований стол.
Ви прийшли на прийом поцікавитись вартістю крісла цього.
Наш громадянський рух України.
Я не знаю, скільки це крісло вартує.
Громадянський рух України так.
Ну, я думаю, що він багато коштує.
Значить, дивіться.
Ви велике все.
Громадянський рух України входить також антикорупційний майдан.
Да, я розумію.
І ми його теж запросимо наступного разу,
Ну,
Значить,
щоб вони произвели оцінку цього.
обов'язково, да.
шановні, значить, колеги, значить, дивіться, що я вам скажу. Я вам говорив, що прокурор з задоволенням би вас міг прийняти, якби він був на місці.
На вибори.
На сьогоднішній день він у нас відряджений, він задіяний в відповідних заходах, які проводяться нашою обласною державною адміністрацією, і він не зміг з вами зустрітися. На період, коли він відсутній, я, як перший заступник, виконую його обов'язки.
Якщо
Значить, ті всі питання, які вас хвилюють, значить, вирішення яких не знаходило там з тих чи інших причин протягом тривалого часу якогось свого логічного завершення, значить, я готовий їх всіх прийняти. От оця ваша заява, яку ви подаєте,
Офіційно, да.
офіційно ми реєструємо, даємо вам відповідні Підтвердження того, що ми її прийняли, і обов'язково, значить, розглянемо її в установленому законом порядку.
Да, будь ласка, і телефон.
Факти, викладені ті в заяві.
Телефон обов'язково.
Значить, по поводу телефону, я розумію, значить, але в нас не передбачено, значить, прийняття будь-яких ось там телефонів і так далі.
Це від народу.
Ну так це ж.
Ми інвентарний номер хочемо тут зробити.
Прийом громадян – це прийом заяв.
Як це так?
Прийом громадян – це прийом заяв. А телефон, я дуже вам вдячний, але залишіть собі в користування, тому що ми не наділені таким повноваженням отримувати які-небудь телефони від вас.
А брати хабарі наділені повноваженнями.
Якщо ви маєте крім...
Ні, ми ж офіційно вам передаємо.
Да, якщо ви...
Ні, так це офіційно ми передаємо, щоб був зв'язок же ж.
Поставте інвентар. Да, був інвентарний номер, був зв'язок, да.
Я вас розумію, я дякую вам за те, що ви передаєте, але залишіть себе, тому що у нас нема таких повноважень.
Мне не хотят сделать копию заявления.
І ми...
О, бачите?
И все просто.
Чекайте.
Вот она сказала, копию делать не буду.
А чого ми не будемо робити копію?
Вот прошу, даю заявление только что с приема, да?
Давайте мы спросим, а почему мы не можем сделать копию?
И говорю, сделайте мне, пожалуйста, копию. Не будет она делать копию.
Ответьте, пожалуйста, правозахисна організація виступає. Чому ви?
Значить, всі ваші питання, які ви піднімаєте, які вас цікавлять питання по СІЗО, по кримінальним провадженням, значить, ми готові розглянути, прийняти оцей пакет документів, які ви принесли для прокурора, я готовий прийняти і провести відповідні перевірки.
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що я зараз буду представляти тут по дуже резонансній справі одного, ну, він, мабуть, ну, він є громадянин України, але завезений у вас сюди, в Закарпатську область, з Хмельницька вивезений. На нього там повішали кримінальну справу, що він начебто готував якийсь там замах на якогось суддю.
Самі подойдіть, сделайте копію.
Він того суддю ніколи в житті не бачив.
Вы зря не зашли со мной, здесь было намного интереснее.
Цій особі дали начебто зараз 13 років.
Сейчас нам все скажут.
І я хочу сказати, що я зараз буду знайомитися з матеріалами цієї справи. Я буду не один, буде група захисників ще. І ви знаєте, те, що я вже побачив, ну, по цій справі в суді, і хочу сказати, що ця справа, вона просто сфальшована. І боляче те, що от прокуратура на сьогоднішній день не змінилася. Ніхто не хоче бачити тих системних підроблень, фальсифікацій, які були раніше. Там є багато інших справ, люди вже офіційно, вони наші члени звернулися, значить, до наших громадських організацій. Приїде група адвокатів, яка буде саме займатися цими питаннями. І я думаю, що якщо от ви зараз, прокуратура, може довести, що ви будете працювати, як каже наш президент, жити по-новому. Ну, по-новому щось ми не живемо. Ми живемо навіть гірше, ніж жили по-старому. Тоді в ті часи, при банді Януковича, з людьми краще спілкувалися, ніж зараз. Розумієте? От я вам скажу чесно, я як громадський активіст, можете набрати там Віктор Колбанцев в інтернеті, побачите, я багато спілкуюся, виїжджаю в різні організації. У вас перша прокуратура в Закарпатській області, хоча я вважав, що ви європейська прокуратура, Де відмовилися спілкуватися з громадою, яка приїхала з Майдану з Києва.
У складі, почекайте, я хочу сказати, у складі кандидата в народні депутати, який має статус народного депутата, в його присутстві я є його помічником, я також є заступник голови правозахисної організації «Листопад».
Розумієте? Да. Який має статус зараз народного депутата.
Чому ви до нас не вийшли? Ось, є посвідчення.
Значить, дивіться, ми з вами не відмовились.
Ну, ми це все чули, ні.
Посвідчення.
І я хочу, да, я зрозумів.
Я до вас вийшов, я вас прийняв, до вас вийшла прес-служба, до вас вийшло відділ звернень.
І я б хотів би вас попросити, да, я хотів би вас би попросити, от я вам кажу просто чесно, що да, на сьогоднішній
Тому я прошу, якби давайте будемо чесно говорити, не перекручувати ті обставини,
Вот так же можна?
день, да, ми не перекручую.
які в нас є.
На сьогоднішній день я хочу сказати, що от я хочу подивитися, як ви будете жити по-новому, як ви будете виконувати Конституцію, як ви будете разом з нами здійснювати нагляд, а не підтримувати ганебне державне обвинувачення, ви знаєте, іменем України.
Да.
А я є українець, я є частина цієї влади. Але я не хочу, щоб від мого імені, іменем України виносили завідомо неправосудні вироки. Я цього не хочу. І я зроблю все можливе, щоб цього не було. Тому я подивлюся от в майбутньому, це буде десь уже, я думаю, в листопаді місяці, ну, якраз приїде в
В листопаді місяці,
Листопад,
листопаді, да.
да, листопад в
да.
Да.
листопаді місяці обов'язково до вас прийду.
І я подивлюся, от як ми разом з вами будемо відновлювати, от, жити по-новому, відновлювати законність, справедливість і так далі. Бо повірте мені, що по-любому громадянський рух України цьому не зупиниться. Я вам казав, що у нас понад 200 громадських організацій от входять саме в цей рух. Да, ми трохи, як кажуть, не встигли там на цих виборах, але нас це не турбує. Ми зробили Майдан, ми зробимо новий Майдан, ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб був у нас наведений порядок. От я подивлюся, чесно кажу, от як ми будемо з вами співпрацювати в даному випадку.
І так як у нас зараз стоїть задача, то що нами знехтували, бути під адміністрацію президента 19 октября, і ми будемо піднімати питання убрати з занимаемой должности прокурора з Закарпатської обласної прокуратури. Так як є ви його заступником, можливо, ви станете на його місце.
Да, і, ну, щоб ви не робили таких от ні помилок, а, да.
Ми б дуже хотіли, так як ми з вами вже мені б дуже хотілося вірити в те, що ви з нами порозумілись, конкретно як людині. У нас до вас немає ніяких жодних питань, бо ми приїхали не до вас, ми приїхали до главного прокурора, у которого сегодня приемный день.
Да, не до нас.
Так як ми з вами зустрілись, і, можливо, ви станете прокурором, мы бы хотели, чтобы вы нас запомнили и помогали нам решать вопросы тех людей, чьи права нарушаются. Мы очень бы хотели верить в то, что вы есть такой же гражданин Украины, как и мы, и то, что вы никаким образом не можете быть ни куплены, ни проданы, то, что вы не есть, извините меня, сейчас скажу, проституткой прокурорской, которая делает это все для собственных каких-то
Потреб, да.
Корисних целей, да.
Корыстных целей. Мы сегодня обязательно еще попробуем сделать следующее, посмотреть, в каком доме живет прокурор Закарпатской области.
Да, ну,
Обов'язково, думаю, це буде дуже интересно всей Україні, также и аппарату президента. И почему, пользуясь такими благами, такими полномочиями, человек просто не захотел с нами даже в телефонном режиме, хотя это был компромисс, поспілкуватись.
да, нормальний компроміс, я вам чесно кажу.
І чому ми не можемо вам оставити телефон? Ми не просимо, це не взятка. Він коштує 200 гривень.
Так, да.
Ми його залишимо, ми його з собою не заберемо.
Ви там інвентарний номер присвоїте.
Ми не наділені ніякими повноваженнями отримувати такі подарки, будь ласка.
Ми його з собою не заберемо, ми його з собою не заберемо, це не є хабар.
Це ваш предмет, ми на нього не претендуємо.
Да, ні, ну це
Це офіційна
Це офіційно ми
офіційна заява.
передача.
заяву
Да.
Це у вас є заява.
через заяву все офіційно.
Да.
Якщо він не відповідає на той телефон прямий, в онлайн немає його в інтернеті.
Значить, я ще раз вам говорю, значить, прокурор з задоволенням би з вами зустрівся, але так склалася
Що ж йому?
Поспілкуватися по телефону він міг?
ситуація, що він задіяний
Ні, а
Він поїхав з паном Губалем.
А у нас є інформація, що він виїхав.
на офіційних
поспілкуватись по
Наш прокурор
заходах.
телефону він міг?
І
поїхав з паном Губалем
Ну,
тому
сьогодні і з Іваном
міг.
спілкування.
Ну, але дивіться, от прокурор Одеської області Стоян.
Івановичем.
Коли ми до нього приїхали, значить, він сказав, що я не можу поспілкуватися, я буду, наприклад, там через 2 години. Ми його зачекали, поспілкувалися з ним. Він там зателефонував при нас там, прокурорам деяких районів, там у нас де були питання. Але коли він поспілкувався з ними, значить, проти наших активістів почалися репресії. Ми провели прес-конференцію, сказали, що ми їдемо на Київ. Ми поїхали на Київ, ми домоглися того, що його було знято з посади, розумієте? Повірте мені, я разом з Яремою був на Майдані. У мене є його телефон, я можу вам показати. Я можу йому потелефонувати і сказати.
На п'ятницю у нього прийомний день, ми завтра будемо у нього.
І я б хочу сказати, що ми це зробимо, розумієте? Бо так не можна. Ми, тим більше, люди приїхали з Києва. Ми ж не просто так приїхали там для чогось. Ми приїхали для того, щоб поспілкуватися і допомогти вам виконувати вашу роботу нормальним чином.
Може
Допомогти.
Допомогти.
вас так
Да.
Може, ви не знаєте,
допомогти, так.
Ви ж бачите, ми не штурмуємо, ми не робимо там якихось там шин, навіть не палимо.
може, якісь
Хоча це, як кажуть, наш майданівський атрибут. Да, ми по-нормальному, да.
Слідуючий етап, якщо ви не зрозумієте.
Тому, і коли людина просто, ну ви знаєте, от, ну, Лада запропонував нормально, дійсно, компроміс, да.
рішення цього питання компромісне.
Ну, він би зараз сказав би, що ми просимо, що, шановні, я не можу, как би, з вами поспілкуватися, є мій заступник, будь ласка, вирішуйте питання з ним і так
Просто со мною в телефонном режиме поговорить. И все.
Я говорю, що прокурор не може.
далі. Да, ні, так я ж...
Ви мені не вірите, що прокурор не може?
Так хто він такий? Він наш слуга.
Він не може з нами
Як це він не може?
Ну він же ж міг
Ну,
По
поспілкуватися в телефонному режимі.
зателефонувати, це 2 хвилини, все.
якщо людина задіяна на офіційних заходах, він
А,
Пресс-конференцию в телефонном режиме
не завжди
можете сказати, який
организовать.
Сьогодні в
можливо
це фільм? Це передвиборча кампанія Балоги
прийомний день.
Все, ми вас прийняли.
Івана Івановича?
Я зрозумів. Так, давайте звернення.
Це ж захід.
Да, все, будь ласка, ось звернення нам.
А в якому районі сьогодні він знаходиться?
На копію поставте нам, будь ласка.
По суті, яке питання?
Да, вот детали бы узнать.
Да.
А в якому він районі зараз знаходиться?
Мы отдаем оригинал или копию?
Ми можемо просто поїхати до нього.
Ні, оригінал, копію нам, щоб тут поставив номер
Так,
Да, чтобы мы можем его зарегистрировать?
сьогодні.
по суті, давайте, да.
Вот. Да, зарегистрировать хотим это.
Це що?
А, ну, це до вас.
Це одне і те ж.
А, це оце?
Да.
Так, зареєструйте,
Це?
А вот прийшов громадянин, да, України з
будь ласка.
А, це інше звернення.
вашої області і чомусь не хочуть
25-й раз я к нему пришла.
Так.
прийняти заяву, зробити ксерокопію.
Приймемо заяву.
Чого так?
Так, ще що, які звернення?
Ні,
Ну, копія все.
Ось цей
це все остальне ми будемо.
Цей пакет
пакет, дивіться, я
Цей пакет ми віддамо в другому місці вже.
Я пропоную вам оці всі проблемні питання, про які ви говорили,
Ні, ми їх не віддаємо.
Я, ви знаєте, я що.
да? І ту папочку, що ви розказували, що це є якби підтвердженням цього всього, передати нам офіційно для того, щоб ми могли її опрацювати.
Да, ну я хочу, що от для конструктивної розмови, для конструктивної.
Офіційно у вас ці документи
От дивіться,
Щоб ми могли
Ні,
для
опрацювати її.
ні.
Так.
конструктивної розмови я вам даю свою візитку. Тут є телефон.
Да. І сьогодні ми нічого не дамо.
Пан прокурор, якщо захоче поспілкуватися зі мною, а я, щоб я міг передати своїм колегам, я ось вам офіційно ще залишаю візитку до цього.
Так.
От давайте, може, її прям приколимо до.
Це ми оставимо вже в другі місця, повеземо, бо ви сьогодні не захотіли.
Ну, це ми склали акт про те, що ми обіцяли. Я казав про це, що ми складемо акт, про те, що він з нами не спілкувався. Громада підписала, є підписи. Значить, це піде на стол Яремі. Ви знаєте, ну от я вам скажу чесно, я би знайшов би 2 хвилини, щоб поспілкуватися з громадою, сказати, що, шановні, вибачте, я не можу.
Да. В телефонном режиме на громкой связи.
Да. Ну ми пішли компромісом, ми ж не пішли там якимось шляхом, що от тільки от робіть так, як ми сказали.
Я запропонувала, мене не почули. Так.
Давайте, якщо можна, я там свою візитку приколю.
И зарегистрированная вот дайте нам номер,
До цього, да.
Так, і
как
Да.
адреса яка? Да.
Адреса є на бланку, на бланку ось тут у вас є на бланку.
Ну, адреса якби в заяві там не вказана.
Як це не вказано? У вас є вказана адреса.
Ну є.
є вхідний номер.
Давай напишемо нашу адресу.
Є вхідний номер, да. Все є у вас.
Напиши адресу партії.
Вам интересно, делают копию заявы?
Я напишу, давайте.
Вы же тоже в двух экземплярах мы написали.
Леся Українка.
Нам зробили.
Да, напиши.
П'ятий поверх.
А, вам уже сделали.
Да.
Вы знаете, я хочу вам сказать, что этот новый прокурор, которого призначили уже после Революции Гідності, 29-27 червня выдал наказ под номером 29, которым ужесточил вход людей и контроль каждого человека на входе. Этот наказ никто не афиширует, у них он для внутреннего пользования.
Сюда, сюда ближе.
Я его видела.
Здесь поле должно быть.
И согласно этому наказу, вот мы должны проходить через турникет, стоять в очереди, ждать, пока нас пригласит охранник, ни в коем случае без разрешения сюда не заходить, не запрещает здесь видеосъемку.
Це що, закрите акціонерне товариство, виходить?
Закрыть видеосъемку, это даже не делали при Януковиче, служитель Януковича, Корбаль предыдущий, или Корбань, предыдущий прокурор, он не делал этого. А новый со Львовской области приехал к нам, свободолюбивый, от партии «Свобода», вы понимаете, он пришел и выдал наказ, которого не выдавал даже Корбан.
Это кто? Он от Свободы?
Это он от
Да.
Да, он от свободы.
«Свободы» выдал
В этом все и
Свобода. Воно
наказ,
дело, понимаешь,
свобода стоїть.
который запрещает нам входить сюда простым людям.
Свобода — це Сучина.
Наказ номер 29.
А можемо подивитися цей наказ?
Пусть покажут.
Это в Киеве еще свободовцы об этом не знают.
Пусть покажут.
Сидорчук зі Свободи? Ну, я чесно, я сьогодні зателефоную в Свободу, чесно кажу, у мене телефони.
Да. Мы уже писали туда и
Значить,
А можемо подивитися цей
обращались.
ні, ну яка різниця?
внутрішній наказ?
Ні, ну
Це, ну.
Зняти його.
просто, ну, я цього не знав, наприклад.
Это Закарпатье, ребята, это Закарпатье.
Я теж цього не знав, що він від Свободи.
Здесь все удар, сотрудничает с Балогой, самопомощь, самодопомога, люстрационный комитет.
А ми можемо подивитися цей наказ?
Все, все, не к кому обратиться.
У нас, чтобы разорвать этот клан, прокурорско-мэрский клан царей, жена мэр, царь и прокурор, ее муж царь, который здійснює над ней контроль, это нужно было пройти здесь кругов ада. Вот сюда я приносила коллективные звернення, и до сих пор они не провели служебную проверку на него. Царь до сих пор занимает свое место, как ни в чем не бывало.
712 91 97.
З таким прізвищем я в прокуратуру не взяв би його.
12.
91 97.
Царь, очень приятно, царь, очень приятно, царь.
Да вы что, у него и сын.